На заводі. Пісня, точніше не пісня, невеличкий вірш одного з харківських письменників про роботу на заводі. Вірш російською мовою. Намотала, намотала, намотала на станок. Теперь токарь-карусельщик очень-очень одинок. Будет не с кем ему выпить, на работе не поспать. Некого теперь всю смену напрягать и раздражать. Ведь напарник его юный умер как-то очень глупо. Не осталось от Валерки даже долбаного трупа. И не знает карусельщик, как теперь продлить свою карьеру. У него одна забота. Собирает он Валеру. Собирает он останки с недоточенной детали. Но Валера ведь не лего. Соберется он едва ли. Дякую. Є друга традиція. Ця традиція називається шапка. Мені потрібна яка-небудь красива дівчина. Чи не дуже красивий хлопчик? О, давай тебе, ну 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 ламайся, тебе вже виштовхують. Слухай, це стрьомно ламатись, коли тебе хочуть два хлопці. Не хочеш? Добре, мені потрібна інша дівчина, яка не соромиться. Я розумію, в Ужгороді на першому побаченні не дають, я вже, я вже зрозумів. Дві дівчини в парі. Ти спочатку з ними домовся з двома, а то такий молодець, один на двох такий, опа. Ну, дівчатка, хто-небудь, мені просто потрібна допомога, треба буде з шапкою пройтися. Цицьки показувати не треба, точно, чесно. Двоє, тримайте. Шановні, в кого є який-небудь дріб'язок, які-небудь непотрібні гроші, презервативи, цигарки, інший який-небудь корисний мотлох, його можна кинути в шапку. Дівчатка, оці от дві дівчини, вони такі класні, вони з чорною шапкою, вони зараз от пройдуться по залу і позбирають у вас дріб'язок. Приготуйте його, будь ласочка. Всі приготували дріб'язок. Так, дівчатка, можете, можете відправлятися поки що в невеличкий тур. А я хочу зараз е, запитати в авторів, авторів, які писали імпровізи, яким я дав слова, давайте підходьте зараз до мене. Всі, в кого вже готовий, давайте до мене, підходьте, підходьте, підходьте. Вони зараз підходять до мене, а, а я так. Ти написав вже?
Країна має знати своїх героїв.
А, він десь пише. Це точно ще. Так, скільки вас тут в мене зібралося поки що?
Чотири.
Чотири. А повинно бути п'ять. Десь він ще загубили. Ну добре, поки що в нас там збирається ще шапка, я хочу визнати, ви, ви, вибрати інших суддів. Я в судді хочу вибрати цю соромлозливу дівчинку, тримай. Давай, тримай. Не бійся.
Як казала одна моя харківська подруга, пойдем со мной. Ты пожалеешь, но тебе понравится. Я хочу віддати комплект оцінок. Хто хоче бути суддєю? Точно? Ти впевнена? Ти готова взяти на себе таку відповідальність? Давай йди сюди. Хто ще готовий бути суддєю? Ні, можна там залишатись. Іди сюди. Так, ти. І останній комплектик, кому б його віддати? Кому б віддати? Кому б віддати? Господи, як ти чесно тягнеш правицю вверх? Ну це просто прекрасно. Давай, іди сюди, людина, в, в рубашку, в клітку. Так, дівчатка, як у нас там справи з шапкою? Вінтик, ти написав? Все, давай йди сюди. Дівчатка, як там справи з шапкою? Ви де? Ніде, отак і віддавай шапку незнайомим людям. Так, всі учасники в мене зібралися тут. Все добре. Готові продовжувати?
Гагарін, дай листок.
Ну, давайте ми кричимо, готові?